Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні буде загальний такий розклад на Росію на липень місяць. Що чекає Росію в липні місяці? Я вже зробила розклад на Україну. От, кому цікаво, переходьте та дивіться перед цим розкладом. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Росія має шанси. Росія, липень місяць. Так, яка ситуація у них на фронті? Що там у владі? Що там політики? Так, соціальна сфера для людей. Що людям чекати? Та економіка. Липень місяць. Економіка. Так, отже, на фронті карта правосуддя. Це може бути заключення якихось нових контрактів, договорів. А також це рішення по рішення по пошуку нових можливостей, по знаходженню якихось нових шляхів. Але це все призведе до паузи.
Тому що важко із-за обстрілів. О, як цікаво. Як цікаво. Ну, по-перше, тут е, можна сказати, що якісь такі заклади, е, які е, навчають, е, може туди прилеті, прилетіти. І це, ну, також постав, тобто, <clears throat> ну, в них же ж є заклади, да, де там навчають тих льотчиків там, чи когось там. І це може от е, е, трішечки їх зупинити. А взагалі, взагалі-то, е, на дні колоди от лежить карта, е, яка каже про те, що вони вкладалися, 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 але вони не отримали бажаного результату. І от тут, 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 е, якби то, ну, такий закон карми, чи така от вища справедливість, да, що е, те, що вони хотіли, м- щось пішло не так. От. І тому їм буде важко. Е, важко з обстрілами, мені хочеться сказати. А може ще от із тих, може ще із тих, ну, цих масованих обстрілів, да, що вони поробили. А може дійсно тут по справедливості тут введуть їм санкції і, ну, якби, і буде складна обстановка в них на фронті. Це, це вже стане в тягость.
Буде їм важко вже бути такими активними, як вони були. Ну, будемо надіятися на це, звісно. Бо важко їм уже бути такими активними в цьому місяці. Тут ще по цим картам, тут може бути так, ну от все ж таки от що, щось подіє. І тут може бути так, що буде, буде оголошено, да, буде от повідомлення, щоб трішечки призупинитися. Таке, як временне перемир'я, да? Тимчасовий мир. Бо важко їм. Важко, багато на них навалилося, багато на них відповідальності. Не можуть вони вже все, це все, вони вже таку активність, вони, як то кажуть, вивести вже не можуть. Ну і прильоти будуть до них. Влада. Що там у владі? Ну, якось їм складно. Емоційно їм якось вже також це все. Ну, складно. От конфлікти. Там уже от із-за того, що дуже така внутрішня емоційна така напруга, то створюються вже такі міждособойчики між собою. І, і для того, і для того, щоб захистити своє життя, яким вони звикли жити, таке добротне, гарне життя, то їм треба буде його захищати, і вони стануть такі активними в таких, в різних таких уловках, в різних таких хитрощах.
Будуть намагатися, ну, от, щось сховати, да, щось вкрасти будуть намагатися. Тому що тут уже так, тут уже кожен сам за себе, тут уже треба, ну, думати за себе. Тому що тут під загрозою вже їхнє таке звичне життя. І тому, мабуть, і суперечки йдуть, тому, мабуть, і суперечки. Може, там хто там усі різні, там усі різні. Може, хтось уже каже, що не треба там, там те робити, а хтось каже, давайте зробимо, а хтось бере і робить. Тобто немає якоїсь одної чіткої думки. Да? Ну, в общем, там уже таке, хто в ліс, хто по дрова. Ну, хоч щось радує, хоч щось радує, тому що, ну, на Україну такі досить, не те, що важкі, а сумні такі карти випали вообще. Просто от не знаю, за, за рахунок чого якось тримається та Україна, от уже взагалі непонятно за рахунок чого і, і Україна, і люди тримаються. А от. <clears throat> Ну, тут хоча б так якось, що і на фронті в них якась і зупинка буде, і може будуть просити про е, зупинку, бо, бо складно їм. Все одно якось вони будуть, <clears throat> ну, ці ракети все одно будуть якось вони ж це є. Але це вже, ну, це вже якісь хитрощі, це вже не так, як було. Так, соціальна сфера. Гм, що для людей? А для людей тут підвішений стан. Для людей тут е, зависання. І тут будуть наративи, нова тут методичка, яка буде закликати йти на війну, або якось допомагати. Тобто тут, тут теж, тут люди як заручники ситуації. І їх тут будуть, може, от військову підготовку заставлять будуть проходити. Ну, тобто також у них життя на паузі. Життя на паузі, ідіть, вчіться і здобувайте військову підготовку.
От. І це буде контролюватися, це буде, е, е, ну, до цього будуть закликати, буде багато маніпуляцій. От. Буде, тобто їх і от при, примус, примусовий такий стан. Е, тобто будуть працювати от на публіку, будуть говорити, будуть там плюшки які, якісь предлагати. Але е, загалом це для того, щоб повпливати на людей і так прямо от силою, тобто продавити. Їм треба продавити цю ситуацію, щоб люди йшли і обучалися військовій справі. І от люди, вони прям такі от, ну от як, да, не знають, куди, куди їм діться. От не знають, куди їм діться. Тобто, ну, а ті, хто, наприклад, не хочуть. Вот. Може, вже на фронт, може, тут вже і на фронт ті хлопці, які йшли по своєму бажанню, то також вже і не сильно тут йдуть. Ну, от якось так. Економіка. Ну, от, а ви, от економіка тут почне щось прояснюватися. Хе. Луна, оця сонце, і тут же ж і луна. Буде прояснюватися <laughs> все, що приховувалося. Все, що скривалося. Заради, заради перемоги. Тут буде, тут якось вскриється те, що впливали на підсвідомість заради перемоги. І е, ну, тут якось хотіли в майбутньому отримати на майбутнє ресурси військових, ресурси для наступу.
Ну, тут теж от карти кажуть про те, що тут досить теж, досить так активно, тут <clears throat> замилюють очі, так гарно замилюють очі, досить так активно відправляють по хибному шляху для того, щоб ну, от, от отримати той результат, який їм треба. Ну, тут може і навіть і в майбутньому ще і, і самим десь уїхати. Тут от я питаю про економіку, а тут економіка, тут не про економіку, тут не про гроші. Тут не про гроші, тут про, навпаки, про висвітлення от того, що було дуже багато приховано, те, що подавали не під тим соусом. І я думаю, що тут, тут буде також вскриватися та інформація, де е, залучали по контракту, да, йти в армію, ну, типу, предлагали там якийсь контракт, а в ітогі ставали люди жертвами. То це то також буде прояснюватися. Е, Ну, якщо тут чогось мені захотілося, тут Єрофант, це можуть бути люди, якщо для людей, да, які обучають, педагоги, е, страх за учнів. Тут, тут, ну, тут взагалі тут за молодих людей. За молодих людей, тому що, ну, подають невірну інформацію.
Тут, получается, у, у, э, у еліти вже тупікова ситуація. І вони сидять, ну так, треба гарненько, гарненько вже подумати. І, ну, вони будуть закликати на війну. Вони будуть закликати, що нам треба тільки перемога. От, тому що, ну, вони самі вже, вони самі, в них самих уже така певна безвихідь. Пауза. Важко захищатися, важко захищати. Е, за, ну, от, це така важка ноша от захищати країну. Е, і тому краще впливати якимись маніпуляціями, махінаціями на людей. Е, ну, от, впливати, щоб на майбутнє людей залучити. Вода камінь точить. Когда от кажеш, кажеш, да, вода камінь точить. От. Ну, мені хочеться тут сказати, що вони будуть досить активні в усіляких різних хитрощах. І вони оце в цьому будуть проявляти свою силу та е, наступ. Продавлювати. Ну, вони і так то там забирають, то там забирають. От. Потихеньку там. Але тут от іще, ну, от обстрілюючи ракетами, вони, ну, от вони так хитрують. Це вони так хитрують, це вони показують так свою силу і свою, не те що агресію, а свій намір, що в них є ціль, і вони все одно до неї дійдуть, до цієї цілі. Але по цим картам не випало, ну тут, окрім, <clears throat> окрім тих бажань, тут не випало сильних карт.
Якихось таких сильних і дієвих карт, щоб отримати результат, навпаки, тут немає результату. Немає. Тут тільки багато вкладаються. Вони тільки вкладалися, вкладалися. І вони, типу, от, от ми зараз вкладаємося, вкладаємося, а на майбутнє, да, це така, до, до, це такий, ми вкладаємося на такий довгостро-, це довгостроковий період, да, і там десь ми потім отримаємо результат. Але по цим картам тут навпаки все розсипається. Все розсипається. Все от тут на паузі, важка ноша, от, конфлікти, е, ну, от, суперечки, важко їм, е, е, хитрощів багато, е, маніпуляцій різних, продавлювань, замилювання очей. От, ну, от я не знаю, я не знаю, де та економіка, я не знаю, звідки вони беруть ті ракети, звідки вони що це беруть, але на економіку в них також от тільки замилювання очей випало і все. Якщо там на Україну, то хоч якісь пентакльові карти випали, хоч якісь домовленості, там, хоч якісь там Україна ж там якось намагається тримати цю економіку. Ну, там за рахунок підвищення цін, там, за рахунок е, <clears throat> з кимось якоїсь співпраці, то тут просто е, такі дуже обнадійливі плани на майбутнє строять. Взагалі, наче так, ну, типу, живуть результатами майбутнього отак от. Вони не бачать, ну, ні, в них є, звісно, в них є результат. І <clears throat> вони там щось забрали, окуповують, і йдуть. Але от вони так і розраховують, що це така довготривала гра, і результат він десь там. Це вони отак от і розраховують. Ну, чи вистачить у них оці мети? Вони як оце ужи на сковородці. Ну, от чи вистачить? Ну, от поки вистачає в них, виходить.
Ну, такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своєю думкою. Мені буде цікаво прочитати. Тому що я зробила розклад на Україну і у мене прям аж настрій впав. От, але зробила розклад на Росію і дивлюся, що ну так, да, вони тримаються, але багато ми чого не бачимо, як вони тримаються із останніх сил тут. Ну, будемо далі дивитися. Пока-пока. Дякую за увагу. До зустрічі!